Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». І сьогодні хочу вам показати свою останню покупку в цьому сезоні. Останній саджанець, тільки що принесла велика така упаковка. Це в мене дерево. І дерево називається хурма. Зараз я достану, покажу корінець, який у ньому. Я цю хурму чекала давно. І виходить, що мені трішки затримали там мої саджанці з кущами, але потім розділила, і от в різниці на тиждень. Так, дивіться, яке... Так, як же його... Зараз я його достану, поставлю під... Отак, поставлю, покажу. Дивіться, який гарнесенький корінець. Ну, там видно, що обрубаний трішки, але багато такого дрібненького, гарний корінець. І привитий це, як вона там називається, віргінське, е, щось там на віргінському е, цьому пагоні е, прививка. Непогана прививка, я якось брала раніше, і була в мене така там прививка дуже погана. Е, так, і от дивіться, який стовбур. Він, ну, мінімум один сантиметр вверху і десь, мабуть, сантиметра півтора отут внизу. Е, от такий стовбурець підрізаний. Підрізаний десь на висоту один метр, може трішки більше метра, метр десять. Так вони писали, що воно буде так підрізано. Ну, ось таке деревце. По вигляду дуже непогане. Видно, що воно геть свіженьке. Вчора його буквально... Опа! Ой, завалила. Вчора його буквально підрізали, навірно, мабуть. І корінець, ось такий непоганий корінець. Зараз достала його з упаковки, був, корінь був упакований. Так, положила. Корінь був упакований, достала з упаковки. Упаковка була, як завжди вони роблять, ось таким торфом був закритий корінь і закритий целофаном. Тобто закрита коренева система і хурма, зараз скажу, як вона називається. Так, ось є тут. Е, ну, фотографія хурми. І називається вона хурма на віргінській морозостійкій підщепі. Божий дар. Божий дар, вищий сорт. Ну, по виду непогано. Вона насправді виглядає як вищий сорт. Тому я дуже задоволена цим саджанцем. Надію, що все-таки він у мене прийметься, тому що я вже один раз садила раніше, там років два назад, вона в мене не прийнялася. Також я осінню її садила.
Але все-таки розраховую, що це деревце в мене прийметься. Щас трішки постоє часів чотири-п'ять, постоє в водичці, і вечором я її посажу в лунку, і потім зроблю е, таку, е, три палки поставлю, зверху зв'яжу і обмотаю агроволокном. Може, не прямо сьогодні, може через декілька днів, тому що у нас зараз на вулиці вище десяти градусів, думаю, зараз іще рано її е, замотувати. Уже коли температура опуститься туди до нуля, хоча б вночі, бо в нас і вночі зараз тепло, потепліло якби, і гарний мій квіточка, це проходила тільки що мимо ринка, чотириста гривень отакий кущик. Єдине, що в мене в цьому році щось тут пішло не так, і трішки почали жовтіти листя там всередині. От такий саджанець. По ціні коштує саджанець хурми от такої на віргінській прищепі морозостійкій п'ятсот п'ятдесят гривень. Вважається, що він двохрічний, хоча я там перепитувала у дівчат, коли вони мені там підтверджували замовлення, то вони говорили, що сам корінь двохрічний, оце йде однорічна, якби, ну, прищепа сама двохрічна, а оцей е, сам уже, ну, сама хурма, яка прищеплена, то вона однорічна. Ну, тобто її, не знаю, коли в минулому році прищепували, да? Ну, виглядає вона дуже гарно. З доставкою вийшло сімсот гривень, це, звичайно, не дешево, але дуже хочеться, щоб е, уже це деревце прийнялося, і я ще поласувала <laughs> такими плодами, як хурма. Дуже люблю її. Дякую вам за увагу, всім вам гарних е, саджанців, гарних квітів і якісного посадкового матеріалу. До побачення!